Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Шинкар, я тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Юлія Крутась, випускниця курсу «Дизайн онлайн», поділиться з нами своїм досвідом в ІТ. Юля, привіт!
Привіт!
Скажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
Наразі я працюю в веб-студії SoftRyzen на посаді UX/UI дизайнера.
Яким було твоє життя до ІТ, чим ти займалася і чому вирішила перейти в ІТ?
До ІТ я працювала в салоні краси, я була майстром з манікюру. І в якийсь момент захотілося спробувати щось нове для себе, щось цікаве, якби для свого розвитку. І після декількох марафонів безкоштовних обрала напрямок веб-дизайну.
А що найбільше тобі сподобалося на марафоні?
Сподобалась сама робота, це була така доволі змістовна, і там було багато завдань, ми навіть там робили анімацію. Було цікаво, дуже все пояснювали гарно, була підтримка в чаті, була підтримка від менторів, вчителів. Тобто і я з легкістю дійшла його до кінця, мені дуже сподобалось, було дуже цікаво.
Ти працевлаштувалася під час повномасштабної війни в нашій країні. Поділися, будь ласка, з якими труднощами ти зіткнулася у зв'язку з цим?
Розсилала десь місяць чи півтора резюме, і навіть до стадії співбесід було не дуже легко дійти, до стадії тестових завдань було важкувато. Я пройшла десь, мабуть, дві співбесіди, і потім вирішила спробувати почати зі стажування. Якраз в цей час мені зателефонувала HR з GoIT і запропонувала пройти стажування у SoftRyzen. Потрапила в студію, це якраз перший день мого стажування співпав із 10 жовтням, і я запам'ятаю <laughs> цей день на все життя, тому що був величезний обстріл, ми були в бомбосховищі, і я думаю, ну чому саме зараз? <laughs> Якби з тих пір я пішла на стажування, це був такий важкенький період, тому що було багато відключень світла, не було інтернету, не було зв'язку, я десь шукала можливість працювати, поки не відкрився офіс.
Поділися, будь ласка, скільки резюме орієнтовно ти розіслала, скільки співбесід пройшла, скільки оферів отримала?
Ну, можливо, до 50 резюме, а співбесід десь було в мене дві, ну, третя це було вже SoftRyzen.
Поділися, будь ласка, які питання задавали, що тобі найбільше запам'яталося з цих співбесід?
Як ти працюєш, який принцип роботи, Про soft skill и там питають, наскільки ти відповідальний, наскільки ти можеш там взяти якісь там роботу в стресовій ситуації, як ти себе ведеш. По дизайну питають. Навіть на одній співбесіді мені задавали питання англійською мовою, я також <laughs> відповіла на це. От.
Який рівень англійської в тебе був на початку курсу, який рівень зараз, і наскільки це було важливо під час твого працевлаштування?
На початку курсу в мене був десь pre-intermediate рівень, але я продовжувала вивчати англійську. У мене зі школи був гарний такий рівень, але потім трішки я його запустила. І зараз у мене десь intermediate, впевнений такий рівень англійської, трішки вже виросла, вивчила за цей час. Наразі в моїй роботі я англійською, в принципі, не часто користуюсь, це не необхідний предмет, але англійську мову обов'язково потрібно вчити, тому що з англійською набагато легше знайти роботу, бо деякі компанії, вони можуть тебе взяти навіть з меншими навичками дизайнера, але якщо ти знаєш англійську мову.
Які поради можеш дати студентам, які зараз на етапі працевлаштування, можливо, маєш свої рекомендації, як готуватися до співбесід, що повторити, на що звернути увагу?
Найважливіше – це репетирувати, прописати на листочку певні запитання, написати відповіді і їх проговорити. І так пройдете цю співбесіду, це не щось страшне, зазвичай HR, вони дуже милі і дуже такі людяні, ввічливі, тому не варто боятись, і чим більше співбесід пройдете, тим легше далі буде.
Твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб ефективно працювати в IT-компанії?
Вміння працювати і комунікувати з людьми, з клієнтами, з командою, бути ввічливим, завжди йти на допомогу, не боятись задавати питання.
З якими труднощами ти стикалася під час навчання і як ти їх вирішувала?
Були деякі труднощі, зазвичай це те, що я не встигала зробити там якісь завдання в дедлайни, нам їх продовжували, йшли на зустріч. Ну, щось, можливо, не виходило, особливо коли був саме такий перший проєкт, коли ми тільки знайомились із програмою, з фігмою, і доводилось переробляти по декілька разів одне й те саме, і ти спочатку не розумієш, а що там не так, а що поправити, що підправити. І часом я засмучувалась, але завдяки команді, завдяки менторам, завдяки цій підтримці Ти знав, що ти не один такий, інші люди так само, їм важко, і йшла вперед і робила <laughs> те, що мені потрібно було.
Юля, поділися, будь ласка, як змінилося твоє життя після переходу в ІТ?
Кардинально змінилось. Я навіть уявити не могла, що так все буде. Якраз коли були відключення світла, було всім важко. Я хоча б мала змогу працювати, відволіктись від цього всього, погрузитись в сферу дизайну і робити своє діло. Я, в принципі, зараз отримала те, що я хотіла, я отримала ту роботу, яку я хотіла, я більш стала такою вільною, тому що ти можеш працювати де хочеш, з будь-якого місця. Там я можу поїхати до батьків на тиждень і там побути, попрацювати, можу працювати тут, можу ходити в офіс працювати. Тут мені дуже класно, мені подобається, що є певна робота, яку ти маєш зробити. Я можу засидітись іноді до ночі з дизайном, бо мені це дуже подобається. Ну, дійсно, життя змінилось, і зараз мені подобається те, що я роблю. Я отримую задоволення від роботи, ставлю нові цілі, досягаю, є можливість навчатися, що мені теж дуже подобається.
Які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Перша порада від мене – це працелюбність і вміння вчитись, тому що без працелюбності, без того, що тобі доведеться сидіти і вчитись, не лінуватись, якщо навіть іноді не хочеться щось робити, а хочеться подивитись фільм чи полежати, тут так не вийде. Потрібно все одно працювати, працювати і свої навики вдосконалювати. Друге – це знайти те, що дійсно подобається, тому що якщо тобі певна сфера буде подобатись, ти будеш навчатись, ти будеш вивчати, ти будеш дивитись нові якісь відео, ролики, щось дізнаватись нове. Якщо ж тобі це не подобається, ти будеш навпаки шукати відмазки, аби це не робити. Ну і третя така порада, яку я і собі даю, і виробляю в собі, це не боятись, не боятись пробувати щось нове для себе, не боятись там подаватись на вакансії, які кажуться, здаються наче якимись жахливими. Ось є така книга «Іди туди, де страшно». Ось я бажаю всім іти туди, де страшно, куди ви боїтесь, і саме тоді у вас така буде впевненість в собі, впевненість в тому, що ви йдете туди, куди треба. Ось тому я бажаю не боятись, вибирати свій шлях і йти до успіху.
Дякую тобі за ці цінні поради для наших студентів.
Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Юля, а тобі бажаю подальших кар'єрних успіхів. Дякую за інтерв'ю. Рада зустрічі. Па-па!